Вітаю, друзі! Шкандаль. Шкандаль на крові. Оточення біля села Макарівське на Донеччині в оточення потрапили підрозділи Збройних сил України. Про це повідомив паблік DeepState. Паблік, який з початку війни дає реальні дані про стан справ на фронті. Не прибільшує, не прикрашує, не займається пропагандою, а дає реальні дані з війни. У відповідь головнокомандуючий ЗСУ Сирський і взагалі Генштаб почали тупотіти ніжками, кричати: на фронт відправимо цих бездільників з Діпстейта. А? Що вони собі дозволяють? Нема ніякого оточення. Дехто почав виправдовувати головкома, дехто почав повністю ставати на захист Діпстейта, а дехто каже, правда посередині, там не так багато оточили. Життя кожного воїна, воно священне. Оточення було. Виправдовувати командування сенсу немає. DeepState праві хлопці. Спроба відправити їх на фронт, розповісти, що вони не такі, що ще щось не так, це просто намагання прикрити злочинну недбалість командування Збройних сил України. Все. Висновки робіть самі. Для себе я їх зробив. DeepState праві, бо вони з початку війни не помилялися, на відміну від цих паркетних генералів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми всі разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.